Мабуть, ви вже зрозуміли, що сьогодні мова піде про одного з найнедооцінених і непопулярних гетьманів другої половини XVII століття – гетьмана війська Запорозького, князя Сарматського. За офіційною історіографією, безвольний, кволий, слабкодухий, м'який, не виніс тягот гетьманської булави. Його роблять ледь не головним винуватцем руїни та розколу України. Та це зовсім не так. Від слова «зовсім». Мені, до речі, не зовсім зрозуміло, чому ті, хто складає підручники, відверто брешуть, і ті, хто це повторює, порушує головний методологічний принцип – принцип об'єктивності. Інколи трапляється студент з достатньо високим рівнем знань, і ти йому ставиш відповідне питання. І одразу чуєш «слабкодухий», ну а далі ви зрозуміли. Так, інколи згадую, що він хотів би бути священником. Я думаю, достатньо наговорив для вступу, тому ближче до справи. Для того, щоб оцінити Юрія об'єктивно, потрібно дві речі. Оцінка передумов вступу на гетьманську булаву та знання геополітичної ситуації другої половини XVII століття. За 3 роки до першого вступу на гетьманську булаву ніхто інший, як його батько, Великий Богдан, уклав Переяславський договір 1654 року. До речі, всупереч інтересам України, українського народу та українського козацтва. Про це є відповідне відео на каналі, посилання, як завжди. Нагадаю лише, що суть договору зводилася до протекторату Москви над Україною. До речі, присягнуло в Україні всього в той день укладання 8 січня 284 особи, а по всій території 122 тисячі. Не прийняли присяги Іван Богун, Осип Глух, Григорій Гуляницький, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко. У Брацлавському, Кропивнянському та Полтавському полках московських представників побили киями. Не присягали Уманський полк та українське духовенство на чолі з Сильвестром Косівим. Отже, всі були проти політики Богдана Хмельницького. І ми бачимо, що вже станом на 1654 рік розкол політичної еліти і повне несприйняття політики Богдана Хмельницького. До цього можна додати, що концепція монархічної влади, яку хотів реалізувати Богдан, також не мала підтримки серед старшинства. До речі, це єдиний гетьман, якому в Російській імперії в 1888 році поставили пам'ятник. Як ви гадаєте, чому? З 1657 по 1659 роки виправити помилки Великого Богдана спробував Іван Виговський, що призвело до війни з Москвою, проти якої, до речі, виступило запорозьке козацтво і знову ж таки на чолі з Іваном Сірком. В Україні станом на 1659 рік чітко сформувалися два табори – пропольський та промосковський.
І як в такому випадку мав діяти Юрій? Чи міг Юрій продовжити війну проти Московії? Ні. Його основним завданням було об'єднати Україну. До того ж він прекрасно пам'ятав долю свого попередника Івана Виговського. Тому він пішов за промосковською старшиною і у 1659 році укладає Переяславський договір. До речі, спочатку старшина сподівалася на підтвердження статей договору 1654 року, і попередньо був сформований проект, який отримав назву Жердівських статей, направлених посольством до Москви на чолі з Петром Дорошенком. Та Москва відхилила цей проект, запропонувавши свій, і 27 жовтня 1659 року в оточенні царських військ Юрій підписує Переяславський договір під диктовку Москви. Чи мав підтримку Юрій серед старшини та козацтва? Я ставлю це під великий сумнів. Так, козацтво було обурене обмеженням автономії України, Гетьманщини, але більше нічого. Юрій намагається врятувати ситуацію і з початком чергової польсько-московської війни розриває відносини з Москвою, уклавши Слободищенський трактат 27 жовтня 1660 року з Польщею на основі Гадяцького договору, проте без назви Велике князівство Руське. Фактично це було відновлення автономії України в складі Речі Посполитої. Так, після цього відбувається остаточний розкол українсько-старшинської еліти. Тобто, чи міг Юрій запобігти розколу? Ні. Чи міг Юрій об'єднати Україну? Ні. Чи міг будь-який гетьман виконати ці два завдання? Ні, ні і ще раз ні. Фактично ми спостерігаємо за трагедією Юрія, який став заручником прізвища свого батька, яке використовувала як Москва, так і Польща. А головним винуватцем розколу стало козацтво. Так, так, панове, саме козацтво, яке спочатку було головною рушійною силою української національно-визвольної революції, а потім розкололось на проросійські та пропольські табори. І розпочалося це ще за життя Великого Богдана. Була іще одна сторона медалі – це геополітична ситуація. У другій половині 17 століття зовнішньополітичне становище України визначалося такими державами, як Річ Посполита, Московія та Османська імперія. Отже, маємо три держави, які мріяли про поразку одна одної. Османська імперія мала васала Кримське ханство і було категорично проти розширення Московії на південь і вихід її до Чорного моря. Річ Посполита теж не була зацікавлена в розширенні Московії на захід і, відповідно, вихід її до Балтійського моря. І нарешті Московія прагнула отримати українські землі, які, по суті, були ключем як до поразки Польщі, так і до поразки Османської імперії. Яка роль України?
Як бачимо, майбутнє залежало від трьох факторів. При несприятливій геополітичній ситуації це насамперед пошук союзника, який не буде ставити під питання автономність та самостійність територій. Другий момент – єдність української політичної еліти. І, звичайно, третій момент. У 17 столітті в українському суспільстві все ще велику роль відігравав лідер, адже українській політичній системі були характерні ознаки демократизму, і особа гетьмана повинна була влаштовувати переважну більшість населення – козацтва, шляхти та інше. Ось чому місія Юрія Хмельницького була нездійсненною. В Гетьманщині визрівала громадянська війна, інспірована великими державами. Усвідомлення цього, мабуть, і стало причиною усамітнення та чернецтва. Приклад Юрія Хмельницького – це трагедія цілого покоління доби руїни. Доля його попередників та його наступників була нічим не кращою. Ось так політичні помилки, недалекоглядність, відсутність стратегічного мислення осіб, що несуть відповідальність за народ, за державу, обходяться майбутнім поколінням трагедією. Ось чому саме Богдан Хмельницький несе персональну відповідальність за руйнування державності. Тому давайте не будемо називати Юрія Хмельницького кволим, безхарактерним, слабкодухим і таким, що не виніс тягот гетьманської булави. Він зробив усе, що від нього вимагалось, щоб попередити руїну в Україні.